Всім привіт! Давайте сьогодні подивимось, коли русня зробить жест доброї волі з території України. Чи є для цього якісь перешкоди? Так, скажіть мені, будь ласка, це запитання глядачів, запитання з коментарів. Коли русня зробить жест доброї волі з території України? Коли? Так. Так. Я б сказала, що вони дуже хочуть це зробити. В них все дуже погано. Дуже погано. Але закриті шляхи, закриті шляхи піти. Закриває Верховна Жриця, закриває шлях. Це магічно закривають шляхи. Вони повинні тут сидіти і все. Але вони не хочуть уже тут бути. Тут їм дуже погано, їх громлять смерть. Тобто по карті смерть і по карті маг. Я хочу сказати, що вони всі помруть тут, вони не підуть самі. Вони помруть, ми їх всіх б'ємо. Ось така ситуація. Як швидко це станеться? Як швидко? Мені йде один місяць. Один місяць. Один місяць це ми вже робимо. Все. Так, прибираю перешкоди, щоб вони пішли. Заперечую, заперечую. Так, заперечую, заперечую. Це якась спецоперація по тому, щоб вбити як можна більше російського війська, я так розумію. Ну, смерть я залишаю, це все я залишаю. І перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Де місяць. Так, перекриваю, щоб це все припинилось. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу захисту для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військам покинути територію України. Піти геть, добровільно. По волі вищих сил, да буде так. Так. На жаль, самі вони йти не хочуть, вони хочуть померти. Смерть стоїть в центрі розкладу, це значить, що вони активно зараз помирають. Вони будуть активно помирати. Але не підуть на, назад, тікати, бояться. Деякі будуть тікати, але смерть їх буде наздоганяти. Дякую.